Доріжка, яка вирішує ваші проблеми з кольором. Сірі відтінки з нюдовими. Європейська класика. Ви подивіться на цю красу. Доріжка, яка вас запрошує, зайдіть, будь ласка, до нас в кімнату, оскільки у нас лежить досить стильна доріжка. Давайте ближче, ви подивіться, ниточка, яка переблискує з цієї сторони, якщо ви зайдете, вона переблискує в кремових відтіночках. Ви бачите, да? Основний колір це йде сірий, і додали оцей бежево-коричневий колір. Ми називаємо його нюдовий, досить стильний і сучасний відтінок. Я вас запевняю, велика ширина вас приведе в захват. Перегляньте, будь ласка, це саме ширина для зали, для великої спальні. І ось ви бачите, що з цієї сторони вона йде темненька. Но тільки ми переходимо сюди, і ми одразу бачимо світло-сірі відтінки. Це витвір якогось сучасного художника. Особливий акцент хочу зауважити на ось цей центр. Центр в сіро-графітових, в кремових і в нюдових відтіночках. Він просто родзинка саме цієї доріжки. Ширина є до 2,5 метрів, довжина абсолютно люба. Навіть є вузенька доріжечка 0,8. Доставочка безкоштовна, якісний оверлок буде поліестеровою ниточкою. Звертайтесь, і ця краса також буде у вас.